Всім привіт! З вами Марта, йога з Мартою. У нас сьогодні трохи сонячно, але я надіюсь, ця погода передасться вам через камеру. І ми зробимо спрямовану, спрямуємо свою роботу сьогодні на роботу з плечовим поясом. І для цього виходимо в позицію кішки-корови. Та ви її добре знаєте, підйомчики направляєте в килимочок. І для початку зробимо м'які кругові приємні рухи. Тобто ви подаєте корпус назад від себе, круговим рухом перейшли в ліву ручку, в праву руку. Центр. Право. Збільшуйте амплітуду. Проведіть таку саму роботу в протилежний бік. Вправо, вліво. Два. Один. Ноль. З видихом залишіться по центру і попробуйте попровертати низ спини. Тільки спочатку працюємо з тазом. Сіднички провертайте в небо. З видихом підкручуйте хвіст та підкручуйте куприк. Знову вдих, видих. І збільшуємо амплітуду. Зробили вдих, додали круговим рухом, проверніть плечики від себе, витягніть погляд в небо. З видихом підвертайте низ спини, таз, провертаємо, скругляємо корпус, борода до грудини, видих. Знову витягнулись, вдих. Видих, підвертайте низ спини. Вдих. Коли витягуєтесь вперед, витягуєтесь від нижніх ребер вперед та вгору. І видих. Витягнулись, скруглились. Залишилися по центру. І от зараз ми візьмемо кругові рухи просто плечового поясу. Виводьте плечики від себе. Два, три, чотири, п'ять. І вперед. Один. Тільки плечі. Два, три, чотири, п'ять. Залишились. І звідси попробуємо провалюватись в серединку. Та, тобто ви відпускаєте простір між лопатками, розширяєте лопатки. Відпустили, розширили. Відпустили, розширили, виштовхнулись, відпустили, розширили, виштовхнулись. Розширили, виштовхнулись, долоньками штовхаємо килимочок, підйомчиками штовхаємо землю, підвернули низ спини, підібрали прес, припіднімаємо колінка над землею. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили, видихнули. Супер добре. Ми зробимо ще один підхід і по черзі будемо припіднімати ножки. Припідняли, припідняли праву. Один, два, три, чотири, п'ять. Якщо складно стояти на підйомах, можна підвернути пальчики ноги, пальчики ніг. Два, три, чотири, п'ять. Опустили, видихнули. Повертаємось до рук. Супер добре. Звідси колінка залишаються опорними, праву руку виводьте перед собою і зробіть круговий рух навколо. Два, три, чотири, п'ять. І в протилежний бік. Один, два, три. Старайтесь, щоб рука йшла паралельно до килимка. Та, тобто ви не крутили ручку всередину, а робили великі-великі кола. П'ять. Видихнули. Протилежна рука. Один, два, три, чотири, п'ять. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять. Повернулись. Залишаємо ліву ручку опорною, праву руку розкриваємо. І залишайтесь в розкритті. Старайтесь таз повертати до центру. Два, три, чотири, п'ять. З видихом відпускайте праву руку, вдих. Ліва рука. Один, два, три, чотири. З видихом опускаємо і цю ручку. Відійдіть колінками дещо назад. Витягніть ручки перед собою. Опустіть голову на килимок. І тут так само, дивіться, ми низ спини підбираємо. Ще не, не прогинайтесь в грудному відділі. Та витягніться. Підібрали. Делікатно потягнулись. Два.
Один. Додаємо розкриття плечового. Праву ручку залишили, ліву руку вивели під праву руку. Права підпахва дивиться на ліву, ліва рука опускається на килимок. Два, три, чотири, п'ять. Відштовхніться передньою рукою, поміняйте. Ліва рука витягнулась вперед, права рука піднирює під ліву. Опора на щоку або на бороду. Два. І на плече повністю правої руки. Три. Долоньку розвертайте в килимок. Вага тіла на коліна. Чотири. П'ять. Краса. Відштовхніться рукою і вийдіть знову ж таки на ручки. Звільнилася шия, та краще вже її відчуваємо. І можемо переходити далі. Розкриття в протилежну сторону. Ми переходимо на колінка і робимо розкриваючі рухи грудний відділ, але вже опираючись на ножки. Ножки підвертайте як для уштрасани, низ спини підвернули, таз подаємо вперед. Права рука розкривається. І звідси просто подихайте в грудний відділ, провернувши праву руку круговим рухом від себе і лопатку затягнувши під грудний відділ. Два. Таз проштовхуйте вперед, та не зависайте. Штовхайтесь, сіднички піджали. Чотири. Рукою лівою ніби витягуєте себе в небо. П'ять. Краса. Залишаємо ліву руку. Один. Грудину максимально розвертайте паралельно до килимочка та не зависаємо вліво. Два. Три. Чотири. Якщо дуже складно утримувати голову, ви можете допомогти собі рукою. П'ять. Відштовхнулись, повернулися тазом. Додаємо руку, права рука, ліва рука витягується над вами. Паралельно до килимка. Два, три, чотири, п'ять. Опускаємо ліву, права. Два, три, Чотири. П'ять. І звідси ми додамо динамічний рух переходу. Ви можете зробити статику, попередній варіант, якщо вам буде складно. Та? Права рука залишилась, ліва робить круговий рух навколо. Опустили. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ще раз права, ліва. Максимально велике коло. Повернулись. Видихнули. Молодці. Підбираємо пальчики ніг. Підібрали колінка. Просіли. Вдих. Видих. Опускаємо. Припіднімаємось. Трошки застабілізуємо корпус. Два. Припіднялись. Опустили. Опускаємось, припіднімаємо уткатасана. Два. Три. Підбирайте низ спини, підвертайте куприк. Чотири. Колінка не виходять за лінію пальців ніг. П'ять. Опустили. Припіднялись. Два. Три. Чотири. Та такі варіація присідання, але з додатковим укріпленням, мобілізацією. Хоп, хоп. Видихнули. Супер. І останній елемент ми додамо вже з переходу на таз. Перейшли, просіли. Подаємо корпус злегка вперед. Ручки вмощуйте за спиною, на ширині плечей. Зробіть вдих і з видихом теж, дивіться, круговим рухом провертаємо плечики від себе і затягуємо під грудину. Та не просто штовхнулись, а провернули. Хоп. Вдих, видих, таз подавайте до неба. Тримаємо. Один, два, три. Дихайте по всій довжині груди на хребет. Чотири. Не просто животик вверх-вниз, та п'ять. Колінка паралельні. Видихнули, відпустили. Молодці. Заходимо ще раз і виходимо на пальчики ніг. Пум-пум. Два.
Три. Чотири. П'ять. Опускаємо. Супер, фест файно. І звідси вже додаємо ще одну роботу. Дивіться, я розвертаю праву ручку вже від себе, відштовхуюсь нею і з видихом буду піднімати таз, грудину, ліву руку залишу на грудині, як ви це робили попереднього разу. Один, два, три. Таз піджатий. Чотири, п'ять. Опустила. Ліва. Праву ручку на грудину. Один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо таз і додаємо витягнуту руку. Тобто я залишаю праву ручку, виштовхую таз до неба і ліву руку вже вивожу від себе. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаюсь. Ліва. Вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Краса, та? Тобто ми звідси вже можемо перейти в варіацію містка і продовжити. І по факту в нас буде, власне, скручений місток. Літає літак, можливо, вам навіть його буде видно. Краса. Маленька перерва. І пробуємо наш варіант. Так? Я залишаю праву ручку, вдих, видих, перевожу на ліву вагу тіла, переходжу правою і повертаюсь так само через праву руку. Пум. Тут дещо незвичний момент, вам в один момент прийдеться руками в різну сторону. Спокійно на ліву. Ліва, вдих, видих. Бачите, виходжу, провертаю руки в різні сторони, розвернула і повертаюсь. Рука провернена в інший бік від мене. Пум. Видих. Отакецько. Тут витягніться. Вам важливо зробити стабілізацію, тому залишаємось сидіти на сідничках, руки головою. Тримаємо.
Три, чотири, п'ять. Видихом опустіть руки, захопіть обидва колінка лівою рукою, скрутіться вправо. Продихайте корпус. Старайтесь довдихати до самої грудини, розширяти ключицю правої руки. Добре. І повертаємось протилежно. Вліво. Два, три, чотири, п'ять. Браво! Поверніться. Подякуйте простору за можливості. Я вам дякую за спільну практику. І може бути декілька хвилин, буквально споглядаючи море і відпустивши всі думки. Глибокі вдихи, видихи. Спина пряма. Дихання повільне, глибоке. І станом умиротворення продовжіть ваш день. А ми побачимось з вами в наступних практиках.